Довічне або страта, Джеймс. Хай там як, кінець свій ти зустрінеш у в'язниці. Усі докази тут. Це окружний прокурор Роден. Знаєш, що його цікавить? Чи ти підеш на страту як мужик, чи скавчатимеш як жалюгідне цуценя? Він вважає, що краще страта. А от мені хочеться, щоб ти довго жив серед в'язнів. Вони таких полюбляють. Пустять по колу так, що дупу на хрест роздеруть. Я не знаю, що ти за пташка і що тобі до вподоби, проте Роден у нас великодушний. Він дозволить тобі обрати. Якщо ти позбавиш усіх нас цієї тяганини, відмовишся від адвоката і зізнаєшся негайно.
шістнадцять годин. Це просто якийсь рекорд, детективе. А це що таке? Знайдіть Джека Річера.
Хто такий Джек Річер?
Джек Річер. Це не прізвисько, а його справжнє ім'я. Він фантом. Посвідчення водія немає, місце проживання невідоме, ані кредитних карток, ані кредитної історії, абонентської скриньки, телефону, імейлу. Нічого.
Ти хоч скажеш мені, хто він?
Я знаю, ким він був. Син військового, народився і виріс за кордоном. Мати була француженка, батько з морпіхів. Вперше приїхав до Штатів, щоб навчатися у Вестпойнті. Через чотири роки почалося. Ірак, Афганістан, Балкани. Увесь світ. Бездоганна служба. Срібна зірка, бронзова зірка, орден Легіону, медаль, відзнака за відмінну службу. Я навіть не чув про таку. І пурпурове серце. Дуже довго служив у військовій поліції. Очевидно, він блискучий слідчий. Але й заноза в дупі. Його понизили до капітана. Він знов дослужився до майора. Але два роки тому вийшов у запас. Він все своє життя провів в армії і тут раптом пішов. І що ж він, по-вашому, робить після цього? Повертається у Сполучені Штати і просто зникає.
Може, помер?
Та ні, стан рахунку в одному з банків Вірджинії свідчить про інше. Пенсія надходить йому щомісяця, і хтось періодично її знімає і кудись відсилає. А щоб дізнатися, куди, потрібен федеральний ордер.
Він не водить і не літає. Принаймні під своїм іменем. Арешт є?
Ні, все чисто.
Та годі. Такий вже невловимий, навіть у розшуку не був.
На нього нічого немає.
Отже, як нам знайти цього Річера?
Здається, що ніяк, якщо тільки він сам не захоче.
Вибачте, сер, якийсь Джек Річер просить прийняти.
Я вас слухаю.
Джеймс Бар.
Ну що, подивилися? Що вам відомо?
Чому його не охороняли?
Це наш недогляд.
Швидше ваші лягаві кинули його до вовків.
Усе можливо, але, на жаль, цього вже не виправиш.
То що буде далі?
Ну, зараз він у комі. Коли отямиться, допитаємо, якщо отямиться. Ну що, ваша черга, Річер. Чому він вас викликав?
Не вірю, що це так.
Дарма він назвав ваше ім'я.
Речові докази покажете?
<laughs> Ні за що. Коли дасте відповіді.
До побачення.
Гей, гей, зачекайте, ви куди?
Містере Річер, стійте! Містере Річер!
Зупиніться негайно, ми домовлялись. Я веду вас до бара, ви кажете, що вам відомо.
Я знаю, що він ніби пристрелив п'ятьох і що він у комі. Я знаю, що автовокзал за три милі звідси, я дійду туди за двадцять хвилин.
Ви що, кинете свого друга?
Він мені не друг.
Чому ж він назвав вас?
А чому він застрелив п'ятьох? Він скажений.
Чекайте.
Не варто.
Ні, це вже занадто навіть для таких, як ви.
Ой-ой.
Не можна говорити з моїм клієнтом без мене, і вам це відомо.
Ми не говорили з твоїм клієнтом. Він у комі, як тобі відомо.
Ви адвокат Бара?
Хелен Роден, Джек Річер.
Джек Річер?
Хелен Роден?
Так, донька окружного прокурора. Цікава історія, до речі.
Розкажете?
Звідки він взявся? Де вони знайшли вас? Вам не можна з ним говорити. Два порушення за день.
Усе трохи інакше.
Він прийшов до нас.
Ви до прокурора?
Я порушив закон?
Наразі ще ні.
Ходімо, поки вона не розійшлася. Е, Хелен, скажи до зустрічі в суді. Для мене.
Бувайте, детективе.
Дуже дивна зустріч.
Я згоден.
Ходімо.
То ви... О, то ви Джек Річер.
А ви донька прокурора?